Дивлюся, як у мене тут залито. Та нічого, можна до вечора потримати тут. А сюди зараз не знаю, можна і підключити. Але я хочу зранку, це плюс двадцять чотири зараз, ну і мла. І я хочу оцю частинку так прогнати туди, до піоновидного дерева. Ну, тут скільки метр по ширині. Ну, а так, шість, десь вісім метрів. Я думаю, встигну. Тут іще є тюльпани, треба викопати, і півонії, не півонії, а нарциси. От взяти відеречко. Ну, дивлюся, що тут можна зробити. І починаю зранку. Вивісила прання, сирена, як завжди. Там піду, потім троянди позрізаю, які відквітли. Ну, це таким буду займатися. Вже зварила пшеничну кашу, але не їла, <laughs> закутала, тому що, думаю, потім або не захочеться і буду знову гречку їсти. Ну, ось якось так. Буду працювати. Так, люди відпочивати їздять в моєму віці, а я відпочиваю на городі. Ну, таке життя. Ага, треба там трішки йошти є, не знаю, чогось дуже мало. І, може, приберу кущ, а, а щось посаджу. Віка її не любить. Малому ще не давали пробувати. Ну, зовсім мало. Що тут? Деяка. Чи обновити кущ, не знаю. Та так, вроді нічого тут їх. Дуже старий кущ, звичайно. У мене їх тут було два, три, чотири, п'ять. Я лишила один, коли дітей не стало. Це в мене дочечка її любила.
А Віка ні. То я й думаю, та лишу одну. Оцю. На компот буде. М. Сонечко сходить. Добре, буду працювати. Доїм? Я подивлюся, якщо наша малеча буде їсти, то я або обновлю, або залишу цей поки що кущ. Нам сьогодні обіцяють по прогнозам плюс тридцять чотири. На завтра тридцять шість плюс. Ну, ось така буде спека. Так, де ж сапка? А, отам.
Просапала я там в кінці, трішки нарцисів викопала і, здається, один тюльпан, а то прямо погнили. Ну, <laughs> і там лежить у мене е, портулак, от бачите, жовтеньким. Ну, він далеченько, правда. Він уже ви... я сапала його, а він живучий такий. Ну, нехай, поквітуй, я тебе заберу, зараз піду. І лишилось у мене оце тут. Тут десь метра півтора пересадити нар... ті нарциси, тюльпани від ціля, що лишилися, і лілію. Ну, тут добренько попрацювати треба ось під е, півоновидним деревом. Там ж е, ростуть живці, з насіння впали, щоб не зачепити. Так, ну, а зараз, як сонечко сховається, нічого. Тільки сонце вийшло, дуже спекотно. О, здається, хтось до мене приїхав. А хто? А хто до мене може приїхати? Віка, Тьома, Люся.
Ну, хтось із них. Зараз подивимось, хто... О, а чого ти так стала?
Холодочок.
А, яка ти хитра.
Да.
Привіт.
Да.
<laughs> Уже ФЕНДІ тебе. Воно, бачиш. Ой, привіт, сонечко. Ти теж раненько встала.
Ай, худоба вже ти, ти подхудела, така стройняшечка стала.
О, дякую. Та, на що той жир?
Ні, жир не потрібен.
Так що, кави поп'ємо? Чи чайок, чи що? А?
Ну, давай, давай щось поп'ємо. Ти що будеш пити? Якщо ти будеш пити, я буду пити. Якщо
Буду пити чайок, мабуть, або каву легеньку таку.
легенько, роби мені легенько і собі легенько.
Супер. Ділюся з Люсею. У мене теж є така, але отут трішки збоку, то мені тоді і в грудях хороша. А зараз, та оце на вгород, Люся, супер.
Прекрасно.
Нічого не хоче, воду поставила. Каже, мені можна і водички одної.
Да, водички такої.
Я тоді ставлю корицю, каву, е, е, що іще там? А вона каже, дай мені пусту чашку. Цукор поставила ж.
Ну да. Ні, не буду цукру.
Печенюшку не хочу, огірочки свої візьмеш на салат і, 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 і кабачочків трішки.
Нічого. Візьму огірочки. Та і кабачок, і картопля.
Ну, а картопля то ж, а то ж ти хочеш посадити там трішки.
Посадю, да, посадю.
А то ж твоя сусідка. Ну, Люся, а що мені чим викинуть?
Да. Та, конечно, да, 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 да.
Хай вона собі, куди їй треба, жіночка зрозходує, і все буде хорошо. І нам смачного.
Вона така щаслива, вона така довольна, як почула, кажу, Люба, ну, Тонечка, а я ж, бачиш, як я на ус мотала.
А я, а я що говорила в відео, да?
Люба мені, ми з нею спілкувалися, вона, ета, кажу, Люба, коли ми там картошку сад-, будемо садити?
Ага.
Вона, та мені треба куп-, докупити чи купити, бо в мене, каже, отака зовсім ета. І тут я буквально вечором дивлюся, чи утром вже не вечором.
Див...
Дивлюся, Тонечка розказує, що картопелька, ета.
Я хотіла віддати Наташі.
Да.
Кажу, Наташа, їдять гуси кури. Вона каже, та ні, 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 ні.
Угу.
Може, раніше вони щось давали, а може, я вже забула, то знаєш.
Угу.
От, ну що, прийдеться, думаю, викинуть. Віка каже, бабуля, я там пару кілограм оставила в погрібі.
Угу.
Ну, а то майже, що там, мабуть, два відра буде.
Та да, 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 до двох відер це точно.
Так що хай саде, хай користується.
Окей.
Все, нам смачного, хоч каву, слава Богу. Так, а, свій секунду, скажи мені, як здоров'я Толі після операції у нас?
А після операції йде все на улучшення. Я дуже задоволена лікарнею, я дуже задоволена медперсоналом. Він лежав у Лютому е, в другому відділенні, то це небо і земля.
Да.
Просто, просто.
Скоро додому.
Я, да, сьогодні.
О, так ти сьогодні Толечку забираєш.
Да, я сьогодні в чотири часа їду додому.
Ой, я дуже рада. Да, ми, ми не їздили, не провідували, бо Люся сказала, не треба.
Да, да, да.
Там е, ремонт іде, там, е, да, поки що там і ліфт не працює, і все таке.
Неудобства такі. Да, да, да.
Ну, ми так спілкувалися. Все, нам смачного.
Ми в телефонному режимі, да, все нормально, слава Богу.
Да.
Тонечка, собираюся, да, собираюся.
Що ти вже хочеш сказати, що ти додому?
Піду екскурсію пройду по, по твоїй красоті, дивлюся, наблюдаю.
Ну ж,
Ой, труженочка, пчолочка, пчолочка.
та нічого, а так би що я робила? Ну, якби в казенному, то, мабуть, би ходила в ліс або ще кудись.
Гуляла б, да. Ой, бачиш, яке все.
А так я оце ж потихеньку, і ти ж бачиш, і, і все добре.
Да, ідемо, обход робимо.
Давай.
Ай, піончики так красиво попід, попідспівувала, і листочки, все. Ну все так, ну все.
Ну, оце ж.
Оце, Тонечка, надо, оце ж твої нарциси ще й досі.
Оце ж я по- по- повикидую. А що ти там? Е...
М.
А, ну добре, бо Наташа сказала, що тетя Тоня візьмемо тут, де пустий участок, отут по краю посадимо. Кажу, хорошо. От і що, каже, ви зібрались викидати?
Ну да, да, хай роблять это.
Ну і добре. Оце мені лишилося тут викопати їх, бачиш тільки.
Угу, угу. Оце один кусочок тобі треба ще.
Да, ну це я, оце дивися, сонце зайшло, то може я зараз іще й тут закінчу. Ну мені ще тут далеченько.
А оце що?
Ой, ві, е,
А, вігела чи як?
вігел, віге, вігела, вігела.
Угу. Да, якось так.
Ага. Я тільки забула, який колір. Ну, це ж відсіля всі ті лілії пересадила.
Ага.
Трішки лишилося, бачиш тут. Ну,
А чого ти кажеш, що він в цьому році не так? Я дивлюся, дивися скільки.
ой, ти, да, ну,
Так ти ж подивися, воно ще скільки буде квіточок.
а ти згадай, як у минулому році. Оця гілочка, вона аж отак була, і так багато.
Так воно, воно так і буде, я думаю, що дивися воно.
Ну, бо подивимося. А дивися ж, двічі нападало тля, бризкала без кінця.
Дуже, дуже ти квіточок. А, тля.
Ой, вже й той молоденький, що ето, почав, бачиш?
Угу. Ага. Та й тут буде в тебе ще. Ну, ж довго квітують.
Угу. Да, гарні.
Вони оце, бачиш, липень починається, я ж до е, вересня десь місяць.
Так, Люся, оце ще консультація. Санталіну ти мені дала оцю сизу.
Да.
Коли її зрізати?
Я вже зрізала.
Уже повністю?
Та вона не повністю, я, Тонь, коли вона почала квітувати, я її почала.
Ой, так вона ж така гарна була.
Гарна, гарна.
А тепер мені як її зрізати?
Ну, Тонь, ти ж знаєш, ти ж знаєш, як да, як хочеш.
Як хочеш, да? Як хочеш. Ага.
Подивися отам от пошар, пошукаєш в этом. Ой, ось яка красива этот.
Та поняла. Барбарис.
Угу.
Оце барбариска.
Він крас... А цей, дивись, який.
Це колючий теж?
Колючий.
І той колючий.
І той колючий.
Вони гарні, но колючі, да.
Да, ну дуже. І в мене там же ж теж за... за...
А яка вона міні-клумбочка зробила гарнюсінька.
Так, да. Мені, мені б сюди ще ті туєчок повище, щоб воно затіняло.
А, отам от. Угу.
Ага, ага.
Угу.
І що я там же ж з того, з тої ділянки, де в мене перед спальнею, там же теж камінці були. Ось вони в мішку, там трішки помила.
Угу.
Ну, я сюди, отуди подобавляю, ну і тут треба ще понасипати. Люся, це ти перші привезла камінці, що? <laughs> Каже, помиєш і по...
Так тобі ще, ще таких піде та сама, помиєш і покидаєш.
Ну, а що, в тебе є лишні?
Щось, щось там можна знайти.
<laughs> Ну, це, Люся, не знаю, які оце низькорослі, треба шукати, що це я садила. Оце треба мені таких низькорослих, а не високих.
Да.
Ну, щось буде. Віка сказала, о, ти чуєш?
Хто це там?
Шкребеться.
А,
<laughs> Да, шкребеться, що ж це її не пустили. Ну, оце ще очіток треба позрізати.
ой, такий красивий очіток у мене сейчас.
А я тобі давала.
Да, у мене сейчас. Ну я ж не даю це <clears throat> квітувати, оце. Я їх, <clears throat> як тільки трошки, вони трошки поквітували, і я зрізаю.
Зрізаєш?
Я...
Та в мене немає часу, я не...
Ну, та да, да, ось як.
Та, це, це твоя, гей, гей, хера, й один кущик я поділилась з Наташею.
Ну, вообще. Я бачила. Угу. І там, і там.
От. Так.
І ось.
Та, їх скільки тут? Три, один, один, два, три, чотири, п'ять.
О,
Це твої. П'ять, по-моєму, шість їх було. Да, і он, шість твоїх, сьому віддала. Це ж я тоді восени віддала Наташі.
да, я помню. А що там начеренкувала, що там?
Це в Наташі взяла вейгелу, а вона однорічка, і бачиш, не, бо я оце за свою я забула, це теж їхня.
А. М.
А в них же там два вида, і оце яка в мене, я не знаю. Ну я в неї взяла, вона мені одламала. Ну не знаю, чи буде діло.
Мгм.
І дуже погано при... туї в цьому році, дуже погано приживаються. Засушуються, бачиш, це в мене, ну, є он, ну, не, не так-то.
Ну, да. Ой, длинненькі будуть, які помидорчик.
Це тво... А, помідори.
Угу.
А, це корейський, е, ой, корейський длинноплодний.
Диви, який гарненький. <clears throat> Такий красивий.
Угу. А я думала, що в мене їх і немає вже. О, треба. А це ж твої оце, це твої.
Да? А, ну і хорошо.
От, ну, потихоньку.
Ну, добренько, да.
Казав сусід, ну це ж воно коли виросте, та так. Ну, а купить, а що робить?
А що робить?
Комусь віки буде.
Да.
Оце твоя теж ось.
А,
От, от дивися, оце, мабуть, дві засохло. Е, да, викину, засохло.
це ж Санталіна?
Санталіна, це з Наташою ділилась, ото, ну, а не полила, і вона засохла. Та єсть, слава Богу. Знаєш, що мені з твоїх дуже подобається?
Оті жовті, що тут.
Я, знаєш, що мені е, подобається? Що ти мені дала, і воно розвелося. Ось, о, дивися. Оцей кущ.
А, красунчик.
Бачиш?
Красунчик, да.
Я там он є земля, я його трішки.
Я начну, начну це ось, м, начну, начну заливати отам от, оті жовті, оті, отакі, заливати, щоб восени можна було підняти їх і, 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 і з корінчиками, щоб було, і ти пересадиш.
А, що, отак. Да. Ага, так краса.
А ось як, як, як гарно роз, розрос, розрослося, яка красуня і там, і тут.
Це ж теж твій. Це ж той. Да, два їх кущики.
Все так в тему. Ну, що я тобі хочу сказати, Тоня, ти не уявляєш, яка твоя клубніка в мене.
Ага.
Такої шикарної клубніки я не пам'ятаю, ну не пам'ятаю.
О, бачиш, як добре. А це.
Як от душі, от серця, ну просто, от, ну не знаю.
Да.
І були плоди в цьому році, даже попробувала, смачна, смачна.
Ну, я тобі
А я купила на ринку, ну, знайомих, розсаду, да.
розсаду.
Ну, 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 не знаю. Я брала сім одної і сім другої. І сім одна хороша, а друга не дуже до вподоби. Хороша клубничка, ну нічого. Я думаю, може вона перший рік, а на той рік буде трошки по-другому.
Ну, да. А ще, то, Люся, я тобі давала этих коктейльних помідорів.
Та я взагалі в захваті, в тебе вже починається.
Ага, так у мене ж, бачиш, у мене черіки ж, бачиш, як скільки нависло. А ти черіки брала чи ні?
Да, і черіки, і коктейлі.
А, і коктейльні. А от там коктейльні з того боку.
Ну, мене... Ну, що це? Ну, чого ж у мене не виходить, гадство?
Та получиться. Я ж ото їм не даю. Ти знаєш, раніше в мене більше часу було, я оці пустоцвіти обривала.
Та я поняла, да, да.
А зараз мені нема коли.
А в тебе оце ряд прямо оце, це, черіки?
Е, да, ряд черіків, а від тіля, е, від каркасу коктейльні.
Коктейлі?
Ото їх там по дванадцять штук, ну можна навіть десять садити, щоб воно трішки рідше було.
Коктейлі. Да, да, да.
І бачиш, оце які коктейльні там уже.
Угу. Ось бачу. Та ну теж вже гроздочки.
Ось, о, да, уже диви.
Ну, це ж теж треба зрізати оцю фігню, да.
Гарні. Да, да. Та ось дивися, одно хожу, он зрізаю <laughs> і кидаю, як добриво.
Да.
Головне, в мене ось, бачиш, баклажани відійшли.
Угу.
Боже, яке мучення було з ними. Ото морозець. Ну, оце така, така ділянка.
Да.
Теж
<clears throat> Перчик, конечно, <clears throat> слабенький. <clears throat> Ну нічого.
слабенький.
Ну нічого. А ось от, оце нічогенький.
Ну, та ні, оцей, оцей, оце ж той, це за тебе отой, що е, взимку.
Оцей рядочок нічогенький. Тонечка, витягай, витягай этот е, часник.
Дивися, ось о який.
Да, гарненький. За тебе?
Да, це за тебе брали.
Витягай, витягай это.
Сказала Наташа, ще молодий, хай постоє. Каже, ми брали оті, е,
А ти коли садила його?
осінню.
Понятно. На- Наш район уже всі повикопували.
Ага. Да. Ну, я вже так думаю, я завжди дванадцятого липня на ваш то, <laughs> викопую то.
Ну да. Угу, угу. Тоня, ну, а да?
Хоча, дивися, стрілка пустилася, що треба викопати. Ну, може буде час, та й викопаю. Скільки в мене його тут?
Да, небагато. І оту його этот, е, м, прив'язала, і там он тіньочок можна е, під абрикосу, і хай сохне.
Точно.
Почепить отак, і хай сохне.
І хай сохне.
А потім, да, а потім, а потім.
<laughs>
Ну, у тебе ж немає такого місця, щоб е, дощ його там не ета.
Так. Немає.
Да, тіньочки такого немає.
Да. Нема.
Ну нічого. Нічого, до зим, до, до зими Тоня наросте.
Та да. Ні, ну тут, отож, це ж різні, бачиш.
Да, я бачу, що різні. Да, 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 да.
Одного як купляли, так і я брала. Ну, оце саме кращий.
Саме краще, якщо я то.
Але на насіння я не буду його лишати.
Да, вже все.
Треба брати е, знову такий перчик.
Да, да, да. Тонечка, роботи моя зірочка.
Та да, ось вуса понаростали, і тут треба прополоти.
Да.
І, і я не встигаю.
Моя Тонечка, ну нічого.
Я просто
Все все. Ти саме головне, що встигла, що не встигла, але не забувай відпочивати.
да, навіть сплю вдень.
Оце, оце найбільше. Молодець, молодець, молодець.
Коли малюка немає, то я навіть сплю.
А ти можеш із малюком, він собі, а ти собі.
А не виходить.
Полчасика, полчасика. Не, не, не фатать все підряд, а в обід, коли жарко, Тоня.
Та отож. Вони вчора в парк їздили. Ну, ні, відео не скинули, скинули фото.
Ой, хорошо. А чому мені не переслала?
А я зараз тобі покажу.
Хорошо.
Люся, подивись, що в мене росте.
Картоплина. Це ж надо таке.
<laughs>
Серед степу широкого. Мама дорога.
Так вона і не цвіла.
Та не всі ж квітують.
Я не знаю, це ж очистки я ж сюди, ну, закапувала.
А, значить, хороший такий товщина і этот.
Представ.
э,
І я ж ото думаю, та ладно, <laughs> подивимося, що там за урожай буде.
Ну да.
А Люся буде ось садить там, де часник був, да?
Ну да. Да, да.
Ага.
Цибуля, часник, я і цибулю. У мене цибуля в цьому году така.
А я не садила, я тільки на зелень садила.
Ну, ти правильно ти робила.
От.
Та эта, ти, ти- тичка тільки що сіла отам на, на тепличку.
А, на тепличка, а то вони...
Хорошу ви зробили, зро- хорошу ви зробили, да.
Ти ж бачиш, треба було заказати тринадцять.
Ну, Тонь, трошки да.
Ну, трошки. Ну, так вони ж, видно, це ж натягують, Люся.
Та, навірно, так вийшло.
Бо, ну, ну як може бути, вона два, оце, шість метрів довжина і, і не хватило. Віка каже, та можна докупити. Я кажу, Віка, та й не надо.
Ну, хорошо, ти знаєш, що сонце утром чуть-чуть, а, а основна маса ось сюди, на это.
Якраз, да, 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 якраз хорошо.
Не надо нічого.
Кажу, це не на один рік.
Да.
І, і дуже, і попрацювати там можна, коли це жара.
Да. Да, да. Тоня, даже удачно, що воно і этот самий, і не хватило, і, і нічого страшного.
Да, да. І то ж я ото бачу, думала, як його заморочити, це не було ж широкої такої, щоб мені трішки.
Угу. Угу.
От, дум... І так, і сяк Наталя каже,
А що, шість метрів вже є этот.
так як не було, як вона поїхала купувати ширини такої.
Ну, на базарі.
Да, саме двох, ну я знаю, ну це двохметрову, да.
Так там точок, не одна точка. Ну, якось не вийшло.
І, і ото я, бачиш, там зшила, на, починаю.
Угу. Угу, угу, угу. Ну, як ти ото примудрилася, як ти ото зробила? Ну, ти таке рукодільниця. Ну, і, і, і шиєш, і, і працюєш, і все.
Та ну ні. Думала, знаєш, на машинки, потім думаю, машинка голкою поб'є мені його.
Ну, да.
Ну, от, взяла пряжу. Пряжа зачіпається, не можу протягнути. Тоді взяла оце шовкову цю нитку, ну що то плетуть е, сітки, да, і підв'язки роблять, і отож зробила.
Угу. Сітки. Угу.
А там же, бачиш, там оце ж головне попасти, тут же ось дірочки.
Да, да, головне попасти в дірочки, да.
І головне, щоб одна перед... І оце ж я попала, і дивись, як воно там рівненько і хорошо.
Да. Та я ж бачу, так дуже хорошо зробила.
Ну, а тут оце так.
Угу. З скобочками.
І хай. Це ж воно не на один рік. Це що за букашка?
М, м, Це надо і этот, е, отой, як його, саранча.
А, це маленька саранча?
Да.
О, все, Люся вбила.
Оп. Оп. Ти подиви.
Не попадався б нам і не вбили б тебе.
Саранча, да, нельзя. Вони так е, по другому разу вже скоро начнуть будуть это, да.
Що ти говориш? Да, вони, бо вони двічі, да, оце відквітне, все ж обриваю.
Угу, угу, угу.
Оце ж Наталія, я в минулому році їй дала, вона взяла, загубила. Вона каже, не знаю, як так вийшло, то я їй теж посадила.
Угу.
От, вже Наташі запитала, кажу, Наташ, коли заберете? Вона каже, та восени заберу і вже.
Та восени ж, да, конечно.
Да, так що це.
Так, Тонечка, на выход.
На виход, добре.
Да, на выход.
Пішли на виход.
Можна ось сюди отак?
Да, да.
Отак. О, цей півончик, який вже здоровий став.
Угу. Там знаєш, скільки діток під низом, як мені там прибирати, не знаю, щоб їх лишити, бо в мене там люди і запитували, та з Ютуба, що комусь.
Півончик. М. Ой, Тоня, колись ми йдемо е, е, в м'ясному ринку. А я вас видела, я вас знаю, здравствуйте.
<laughs>
Так приятно.
Ой, а хто ж іще, хто ж іще казав?
Да, і ще хтось тоді казав.
Хтось іще... А, Валя!
А, да, Валя.
Валя казала теж, чи на двадцять восьмій в А Т Б отам.
Мгм. Да, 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 да.
Та ФЕНДІ, зараз я тебе й погодую.
Я іду, моя зірочка, я знаю, що я, ти, тобі не нравиться, коли я оце тебе, коли я тебе боюся.
Закриваємо. А ось підожди, я зараз випущу. Я, може, вона на вулиці тебе не буде.
Ну, давай.
А ну.
А ну, на мене зразу. Молодець, молодець, молодець. Ау, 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 ау.
Що це робиться?
Так.
Ну, ти так, ти так можеш погавкати. Ну, коли я буду йти, ти мене не, не чіпай.
Да, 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 да.
Не чіпай.
Так, у, на, у нас тут куча е, всього.
Тонечка, треба відкрити, щоб вона не вискочила. О, не вискочила.
Е, та, а так, Фенді.
І ще ж треба буде забрати, я зараз машину відчиню.
Ага, ага. Так, куда?
А так.
А ти куда? А ну домой. Быстро додому.
А, ну, десь слухає.
Угу. Та хай відкрите. Ну, чого ти напала на Люсю? Чого? Чого? Угу. Сердишся на мене? Ти на мене, зараз будемо працювати. Я тебе погодую і будемо працювати. Ага, пішла, в гараж пішла. Люся каже, до Наталі не буду заходити, нема коли. А до Мальвін, каже, піду подихаю, понюхаю. Ну, а як же ж, я ж тоді ж її зніму.
Конечно.
Краса?
Це що, кольоровані чи як?
Ну да. Виходить, у нас раніше в дитинстві були тільки отакі.
Вони, ви, да, да, Тонь, я ж пам'ятаю теж, які були в дитинстві, трошки такі.
Ага, а це така краса.
А це просто,
А біла, як невеста, дивися.
боже, батюшки.
Краса дуже гарні.
Але дивилася.
Ага, Люся каже, я піду ще гляну, що в тебе тут. Ну, трішки потихеньку росте.
Да, слава Богу, все поприймалося. Там це, це дрібниці.
Ну, трішки, от самшита.
Та це, Тонь, це проти оцього всього, це такі дрібниці просто. А так, конечно.
І оце ж уже, дивися, сьогодні тихо, можна ото побризкати отим.
Да, оце да. Ну, саме основне, щоб не було дождя.
Угу. І щоб... Да, так отож, да.
А так, а так, та ну, не показувала сьогодні поки що.
Ага. І в мене ж нема того прискувача, то я візьму таке двохлітровий отой і потихеньку.
А, ну да, отак от. Да, да.
Ж. Бо ото ж я з Святіком, бачиш, там гуляла і то порвала.
А це що, сирень у тебе?
Це сирень же ж Тьома сказав, бузок отой гарний.
Бузок. Да.
Тьома ж сказав, ой, пташка, туди хочуть, ага.
Туди.
То я ото ж гілочку лишила.
Конечно, конечно.
Ну, а так, і зна... немає сенсу пересаджувати великі кущі і беріки. Дивись, як важко при...
А, ну да.
приживається.
Угу.
А маленьке, бачиш, раз, і готово.
Да, вже все полізло. І полізло, да.
Ну, так. Ще сьогодні, може, якщо зможу, це як часу вистачить, троянду обрізати треба.
Да, да.
О, Люся, в мене й тут, бачиш, гібіскус зацвіт. Оцей такий.
А тут, а тут у тебе другий колір трошки такий, такий.
Да, да, да. Бачиш щось?
А тут і менші є оці і квіточки.
Да, да, квіточки менші.
Ух ти, вони які різні всі. А він, він високий буде, чи його можна сформувати?
Гар? А його ж я формую, да, я ж зрізаю.
Хочеш, хочеш, що хочеш, ти й робиш.
Да, я ж зрізаю.
Да.
Ну все, обійшли.
Все, Тонечка.
Пока.
Пока, пока.
Ну що ти, додому тепер? Ну пішли, нагодую і вийду ще попрацюю.
Ага, каже, відкривай скоріше, відчиняй двері.